Діагностична дилема – дитина раптово відчуває запах тухлої риби. Коли від дитини пахне тухлою рибою, рідкісний метаболічний розлад і його генетична загадка. У Португалії дванадцятимісячний хлопчик, який вперше з'їв рибу в сім місяців, став загадкою для лікарів. Його тіло виділило запах гнилої риби відразу після вживання їжі з водного середовища. Спочатку батьки виключили рибу з раціону, але через два місяці, коли вона повернулася в меню, запах знову з'явився. Чому це шокувало лікарів? Лікарі оглянули дитину і не виявили ознак ураження нервової системи та проблем з внутрішніми органами. Аналізи нирок, печінки та щитовидної залози були нормальними, але запах був стійким, особливо навколо голови та рук. Це був сигнал, можливо, це порушення обміну речовин. Виявилося, що дитина хвора триметиламінурія – рідкісний стан, коли організм не в змозі розщепити речовину, що надає рибі характерний запах. Суть проблеми проста: при вживанні риби в організмі виробляється молекула триметиламін, який повинен розщеплюватися ферментом F M O три. Але якщо цей фермент не працює належним чином, молекула накопичується і призводить до появи неприємного запаху. Генетика versus вік, чому дитина пережила рибну кризу. Діагноз підтверджено аналізом гена F M O три. У хлопчика діагностували комбінацію генетичних варіантів, які слабо регулюють вироблення ферменту. Але ключовим фактором, на думку лікарів, був незрілість метаболічної системи. В організмі дитини фермент F M O три не встиг справлятися з навантаженням, що викликало тимчасовий напад. Незважаючи на хронічний характер триметиламінурії у дорослих, у немовляти процес протікає динамічно, з віком фермент працює краще, і через кілька років проблема зникла. До трьох років запах повністю зникав, навіть якщо їсти рибу п'ять разів на тиждень. Що робить цей випадок унікальним? Раніше вважалося, що триметиламінурія нерозривно пов'язана з генетичними мутаціями та хронічними симптомами. Однак тут лікарі виявили у дитини захворювання тимчасова форма, спричинені поєднанням генетичної схильності та недостатньої метаболічної зрілості. Це відкриття змінює уявлення про патогенез. Розлад F M O три може проявлятися не тільки як хронічне захворювання, але й як стадійний процес залежно від віку та фази розвитку органу. Згідно з дослідженнями, такі випадки показують, що триметиламінурія має різний ступінь тяжкості і може бути частковою, а не повною втратою функцій. Лікування та абстиненція. Лікування полягало в поступовому введенні в раціон риби та застосуванні спеціальних продуктів для зменшення запаху. Проте головне є підтвердити, що хвороба не є непереборною.
Фермент F M O три у дитини поступово покращувався, що призвело до повного одужання. Цей випадок нагадує, що генетичні захворювання не завжди означають вічну загрозу, у міру розвитку метаболізму його здатність справлятися з робочим навантаженням може змінити прогноз, навіть якщо спочатку проблема здається незворотною. Це важливо для батьків, які зіткнулися з подібними симптомами, своєчасна діагностика і розуміння механізму може стати ключем до вирішення. Триметиламінурія – це не тільки проблема риб, іноді це може бути тимчасовим, і важливо не переоцінювати роль віку у відновленні організму.